Дошкільний заклад – це маленька країна дитинства, звідки бере початок могутня ріка людського життя. У батьків є можливість вибрати тип, вид дошкільного закладу, отримати додаткові послуги. Педагогічний колектив ясел-садка обрав для себе у дві тисячі третьому році художньо-естетичний напрямок роботи, мета якого – формувати в малюків вміння сприймати і розуміти прекрасне в природі, в мистецтві, вчинках людей, в праці. Дітей з високим творчим потенціалом намагаємося вчасно виявити і, не оминувши синтезивного періоду розвитку, забезпечити їм належні умови для розвитку кожної особистості з урахуванням її здібностей та інтересів. Сьогодення вимагає нас працювати на свій імідж, авторитет, мати своє обличчя. В дошкільному закладі працюють п'ять вікових груп. З дітьми працює логопед, хореограф, педагогічний колектив.
Естетичне виховання червоною лінією проходить через всі сфери життєдіяльності, визначені у складових базового компоненту дошкільної освіти. Тому в дошкільному закладі проводиться певна робота в цьому напрямку. Педагогічні ради, в теоретичній частині яких розглядається робота по естетичному вихованню дошкільнят, консультації, відкриті заняття. В методичному кабінеті зібрані конспекти занять, методична література, наочні посібники, якими користуються вихователі всіх вікових груп, вивчаючи систему художньо-естетичного виховання в яслах садку.
Для сприйняття дитиною прекрасного їй необхідно звернути увагу на оточуючу її дійсність. Велику увагу приділяємо зручності і доцільності оформлення інтер'єру. Любов до дітей може проявлятися навіть в інтер'єрі, різнокольоровій гамі меблів і стан помешкання. Облаштовуємо життєвий простір так, щоб і в дітей, і в їхніх батьків сіяли очі, виникало бажання залишатися в садочку. В наш час дитячий садок – зразок культури. Важливого значення набуває оточуюче середовище та сучасне ігрове середовище. Естетичне задоволення діти отримують, беручи участь у чергуванні по їдальні, куточки природи, ігрових куточків.
Від одягу педагогів та обслуговуючого персоналу. Багато явищ дійсності відкривається перед дітьми, якщо привчати їх прислухатися до звуків і голосів природи, придивлятися до її краси. Важливу роль вважають педагоги Масько Наталія Олександрівна та Гардубей Галина Іванівна, працюючи з дітьми раннього віку, відіграє сенсорне виховання, яке дає дітям можливість розрізняти барви, звуки, форми. Особливої ваги набуває емоційна забарвленість сприймання прекрасного, без чого воно не може бути естетичним.
Однією з складових нашої роботи вбачаємо в розвитку творчих здібностей дошкільнят засобами гурткової роботи. Вже більше десяти років в нашому садочку працюють гуртки естетичного циклу. Гуртком «Юні художники» керує Смолієнко Анжеліка Васильівна. Діти дуже люблять малювати, і їхні перші творчі пошуки проявляються вже в дитячому садку. І ось тут постає завдання перед вихователем. Як розвинути, зацікавити малюка, навчити його через різні види зображувальної діяльності відтворювати навколишній світ. Так з'являються малюнки, створені шляхом поєднання фарб різних кольорів. Кляксографія – малювання пальчиками, кулачком, долонями. Весела клякса-малякса розвиває у дітей фантазію, приносить дітям радість, пробуджує їхню уяву. Педагог впроваджує в роботу з дітьми і такі цікаві прийоми розважального малювання, як малювання по мокрому, свічкою, сіллю, монотипія, тампоном із зібраного паперу, ліногравюра, техніка розбризкування, малювання зубною щіткою. Театр є одним із самих демократичних видів мистецтва для дітей. Він дозволяє вирішити безліч актуальних проблем сучасної педагогіки і психології. Формування естетичного смаку, моральне виховання, виховання волі, фантазії, мови, створення позитивного емоційного настрою. З цим повністю згодна керівник гуртка «Казкарик» Антіпіна Наталія Миколаївна. Вона використовує різні види театру: фланелеграф, тіньовий театр, пальчиковий, ляльковий, театр рукавички, магнітний театр.
Всі набуті на заняттях гуртка навички та вміння дітей використовують у театралізованих дійствах. Такі дійства є своєрідним підсумком роботи. Найважливіше, що у дітей є стійкий інтерес до музично-театралізованої діяльності, їх бажання розігрувати сценки та сюжети. В умовах національно-духовного відродження велике значення має колективне навчання гри на дитячих музичних інструментах. Колективна участь у дитячому оркестрі сприяє широкому залученню дошкільників до самостійних занять музикою. Це питання досить актуальне для подальшого розвитку музичних здібностей дітей, для продовження їхнього навчання в музичних школах, студіях, здобуття музичної освіти. У процесі роботи з дитячим колективом музичний керівник спирається на систему, розроблену одним із найвидатніших сучасних композиторів Карлом Орфом. Багато знань і вмінь необхідно музкерівнику Чупині Наталії Анатоліївні, працюючи з дитячим оркестром. Але головне для керівника – любити дітей і бути ентузіазмом своєї справи. Формування у дітей музичної рухової, а разом з тим танцювальної творчості є одним з програмових завдань музично-естетичного виховання. Керівник гуртка «Чарівний каблучок» Пащенко Лариса Володимирівна залучає дошкільнят до мистецтва хореографії, надає великого значення естетичному смаку, поставі, активізації танцювальної творчості. Велику роль в цьому відіграють сучасні яскраві костюми, пошиті завдяки спонсорській допомозі батьків. Великого значення в художньо-естетичному вихованні набувають такі види діяльності і форми організації, як дитячі розваги, музичні та спортивні свята.
У процесі цих занять найбільш повно, цілеспрямовано, систематично здійснюються всі завдання естетичного виховання. Виконуючи пісні, таночки, намагаючись, дитина не тільки набуває знань і вмінь, у неї розвиваються художні здібності та талант. Самостійна художня діяльність також відіграє певну, також відіграє певну роль естетичних здібностей у вихованні. Ліплення овочів для гри, виготовлення лялькових іграшок, лялькових іграшок, розмальовування картинок, виготовлення поробок з природнього матеріалу під керівництвом вихователя Копійки Жанни Михайлівни сприяє вихованню доброзичливого ставлення до навколишніх, почуття колективізму. Позитивним моментом в художньо-естетичному вихованні, вважає вихователь Васильєва Наталія Георгіївна, є розгляд ілюстрацій в книжках, репродукції картин, альбомів з картинами. Чуття кольору, форми розвивають різні дидактичні ігри, конструктори.
Кожного дня на протязі всього перебування дітей в дошкільному закладі педагогічний колектив працює задля того, щоб вчити дошкільнят бачити красу і гармонію у навколишньому середовищі, збуджувати їх творчі сили, створювати кожній дитині умови для різних видів діяльності, для формування творчої особистості, майбутнього громадянина України.